Привіт! Сьогодні ми розглянемо застосування тих речей, про які я розповідав у попередніх відео, до реального технологічного процесу. І такий процес ми виберемо – це синтез метанолу. Ну, в першу чергу ми маємо визначити, яка мета цього процесу, для чого взагалі синтезувати в промислових масштабах таку досить небезпечну речовину, як метанол. Він використовується для отримання формальдегіду, з якого синтезують пластмаси. Ну, а пластмаси мають дуже широке використання в нашому житті. Далі, він використовується в хімічній промисловості як розчинник для проходження різноманітних реакцій. Він входить у склад пального як речовина, що запобігає детонації, тобто є складовою антидетонаційних сумішей. І використовується у виробництві барвників, лаків і метилакрилату та іншої важливої хімічної продукції. В першу чергу подивимося на основну реакцію цього процесу. Це є взаємодія оксиду карбону і гідрогену з утворенням метанолу. Дана реакція є оборотною, тобто ми маємо подивитися, які умови потрібно підібрати, щоб ми максимальну кількість метанолу могли отримати. Значить, дивимося на характеристики даної реакції. Дана реакція є екзотермічною, тобто теплота при ній виділяється, і для того, щоб рівновага зміщувалася у бік утворення метанолу, нам потрібно знижувати температуру. Далі відбувається реакція зі зменшенням об'єму. І також ми маємо врахувати, що одночасно з метанолом утворюється ряд побічних продуктів – метан, формальдегід, диметиловий етер, етанол та інші. І тому, згідно з принципом Ле-Шательє, про який ми говорили у попередніх відео, нам необхідно знижувати, як я вже сказав, температуру. Оскільки реакція йде зі зменшенням об'єму, нам треба підвищувати тиск, і щоб змістити рівновагу у бік утворення метанолу, тобто у бік витрати однієї з вихідних речовин, нам слід використовувати надлишок одного з реагентів. І от були знайдені оптимальні умови проведення даного процесу. Тут використовується тиск від 250 до 300 на 10 у 5 паскалів, використовується подвійний надлишок гідрогену, застосовується каталізатор і використовується температура від 350 до 400 градусів Цельсію. З одного боку, здається, що нам би треба нижчу температуру, щоб рівновага була зміщена у бік утворення метанолу, але при нижчих температурах процес іде надто повільно і це стає невигідно, тому використовується температура ось така. При цьому ступінь перетворення вихідних речовин становить від 5 до 20%, і тому метанол, який утворився в результаті реакції, відділяється, а непрореаговані гази повертаються в реакційну суміш.
Тепер розглянемо функціональну схему синтезу метанолу. Значить, синтез газ, тобто суміш оксиду карбону і гідрогену, спочатку йде на очищення, де очищається від сірководню та сполук сірки, тому що ці речовини отруюють каталізатор. Далі він поступає на стиснення. Після цього у нас іде змішування, де вихідна газова суміш змішується з тією, що вже брала участь у синтезі і не прореагувала. Дану суміш далі направляють на нове очищення. Тут здійснюється очищення від пентакарбонілу залізу та машинного масла. Пентакарбоніл заліза утворюється в результаті взаємодії оксиду карбону і стінок стальної апаратури. Потім, коли ця речовина разом з газовою сумішю потрапить у колону синтезу, вона буде від високої температури розкладатися і залізо осяде на каталізаторі і буде стимулювати побічні реакції, заважатиме його роботі. І мазут, машинне масло також може осідати на поверхні каталізатора і знижувати його активність. Після очищення суміш поступає у теплообмінник на нагрівання, де нагрівається за рахунок високої температури тих газів, які вже побували в колоні синтезу. Нагріта суміш поступає в колону синтезу, де відбувається синтез метанолу, після чого вона йде на охолодження у теплообміннику. Після охолодження вона приходить ще один теплообмінник, де відбувається конденсація, і потім метанол сирець відділяється, йде на ректифікацію, а непрореагована суміш йде на дотискування, оскільки тиск її знизився, і поступає на очищення і повертається у технологічний процес. Наостанок розглянемо вже безпосередньо технологічну схему синтезу метанолу, подивимося на апаратуру, яка використовується. Спочатку синтез газ поступає на стиснення у компресор. Далі він йде на змішувач, куди з іншого компресора, з дотискувача поступає суміш газів, яка вже була в технологічному процесі. Далі, після змішування, вся суміш поступає в фільтр-адсорбер, де є активоване вугілля, яке адсорбує шкідливі домішки, зокрема пентакарбоніл заліза.
Після змішування суміш поступає у теплообмінник. Він у нас цифрою 4 позначений на схемі, де нагрівається за рахунок теплоти газів, які вийшли з колони синтезу. З теплообмінника вона поступає в колону синтезу. Як бачимо, колона синтезу – це контактний апарат поличкового типу, де знаходяться на таких поличках каталізатор, через який проходить газова суміш. Внизу колони синтезу знаходиться теплообмінник, де газова суміш частково охолоджується. Також після очищення частина газової суміші не нагрівається, а може подаватися в колону синтезу холодною для регуляції температури, для того, щоб газова суміш не перегрівалася. Далі, вийшовши з колони синтезу, газова суміш поступає в теплообмінник, де своїм теплом нагріває гази, які тільки йдуть до колони синтезу. Охолоджена суміш проходить ще через теплообмінник, з якого відділяється вже в сепаратор, де конденсується метанол сирець і поступає в збірник і йде на ректифікацію. А гази, які залишилися, йдуть на дотискування в компресор і повертаються у технологічний процес. Ну, на цьому будемо завершувати. В цьому відео ми побачили, як знання про хімічну рівновагу та про інші закономірності протікання хімічних реакцій, зокрема про те, що їх прискорює і що їх сповільнює, застосовуються в промисловості до реальних технологічних процесів.